Зашквари 95-го кварталу. Зашквари 95-го кварталу? Ні, це зашквари Зеленського. Свідомо не хочу його називати президентом, бо він ним і не є. Це просто людина, яка випадково оселилася в кабінеті президента. Хоча не випадково. Це заселення спецслужби Ерефії планували ще за часів Бориса Єльцина. Саме того, який колись сказав: як тільки я прокидаюсь, то відразу думаю, а що я зробив для України? Звісно, думаючи не про добре, а про якусь підлоту. Ось Зеленський живе з такою ж думкою все своє свідоме життя скомороха. Саме скомороха, бо артистом його назвати не можна. Артист, навіть найменш знаний, це талант, а у Зеленському талант навіть не ночував. Талант і Зеленський – це антагоністи. Одні замовні кривляння і зневажання тих, яких йому замовили. Так, ця артуля з шкільного гуртка під назвою 95-й квартал хоч вибачилися за те, що посміла пародіювати мешканців українського Скадовська такими собі тупими хохлами, що не розмовляють українською мовою. Це того Скадовська, де російську мову можна почути хіба що з вуст тих, що понаїхали з Криму чи із-за поребрика. Самі скадовчани ж чудово володіють українською мовою навіть без суржика, який притаманний харків'янам чи сумчанам. Вибачилася, хоча і з якоюсь неохотою і викликом, але Бог з нею. Головне, що вибачилася й досить швидко після події, яка сколихнула весь свідомий український загал. А ось чи вибачився Зеленський за свої зашквари, яких у нього до того, як він зайняв кабінет президента України, було чимало? Чого тільки вартий його зашквар, де він Україну прирівняв з хвойдою, яка всім дає, або з термосом, як він назвав томос, наданий Православній церкві України Вселенським патріархом. Ні, не вибачився, але як справжній боягуз вибачився за зашквари перед вбивцею терористом Рамзаном Кадировим, після того, як той пообіцяв йому відрізати голову. Відрізав би, якщо б Зеленський не вибачився, хоча, може, ще й відріже, адже Кадиров не прощає зневажливих жартів щодо себе, навіть якщо за них і вибачитися. Та я не про це хотів вам сказати, бо 95-й квартал, дизель-шоу і подібні арт-помийки я не слухаю і не дивлюся. Наслухався їм подібних ще за совка, коли іншого не було. То хто ж слухає і дивиться, і так блеще в долоні? А ви гляньте на них, на їх обличчя, ні, не обличчя, фізіономії, але і це занадто інтелігентно для них, на їх пики, що нічим не відрізняються від пик так званих артистів 95-го кварталу.
Як колись писав Григорій Сковорода, подібний до подібного тулиться, а він вмів робити влучні порівняння і висновки. Тож хто дивиться і слухає ці помийки? Люди з низьким інтелектом, совки, що жалкують за ним, а ще колаборанти і просто вороги України і всього українського. Адже репрези, які шельмують Україну і українське, мов бальзам на їхні чорні душі. Тому, якщо ті, що голосували на президентських виборах за Зеленського і збіговисько «Слуга народу» у 2019 році ще можуть оправдовуватися тим, що вони голосували за нові обличчя і проти бариги Порошенка, то зараз таке оправдання вже не пройде. Всі, хто будуть голосувати за Зеленських, Подоляків, Арестовичів і їм подібних на наступних президентських і парламентських виборах, є колаборантами і прямими ворогами України і її народу. Тож думайте, не кажіть все одно і гірше не буде, бо зовсім не все одно, за кого голосувати. І як казав мені ще в дитинстві один мудрий старий чоловік, що вмів хмарами керувати, немає, дитино, такої біди, від якої більшої біди не було б. Запам'ятайте ці слова. Ні, не запам'ятайте, а вкарбуйте їх в свої мізки, щоб мозолі карт завжди напружували ваші мізки тоді, коли ви хочете зробити щось, не продумавши і з поспіхом.